Знаю я, що тебе недостойний, також жертви, та ти удостоїв, що мене ти прийняв і простив, і гріхи в своїй крові омив. Як я можу про тебе мовчати, ти великий, ти йшов лікувати, всім на поміч завжди поспішав, підбадьорював, втіху давав. Чи твою милість можу я змірять, і кому життя своє довірить, лиш тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Чи твою милість можу я змірять, і кому життя своє довірить, лиш тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив, на Голгофі пролив. Тобі серцем всім дякую, Боже, твою любов оціни твою зможе, хочу я тобі завжди служити, щоби вічність з тобою ділити, в небесах тебе славити буду, ти мій Бог і Отець, алілуя, тож за милість і благість небес, тобі слава, осана і честь. Чи твою милість можу я змірять, і кому життя своє довірить, лиш тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Чи твою милість можу я змірять, і кому життя своє довірить, лиш тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Ти цар царів, ти Бог Слави достойний лиш ти. Чи твою милість можу я змірять, і кому життя своє довірив, лиш тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Чи твою милість можу я змірять, і кому життя своє довірив, лиш тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив, на Голгофі пролив, на Голгофі пролив, на Голгофі пролив.
І кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутняві життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. І в кожного на полотні є вибір, що йому намалювати. Бо не залежить, чи художник ти, чи ні, тобі твій треба аркуш заповняти. Кожне життя – це намальована картина. Кожен момент твого життя – це штрих. Був час, бо став так, як людина. Був час, і він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога, і знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва, це найдорожча із усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли я дивлюся на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу те, як вийшов з гробу Лазар і як вернулося його серцебиття. Я бачу те, як десять прокажених стали за мить здоровими людьми. Я бачу те, як тихо пливла лодка, яку недавно кидали шторми.
Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки віддав малий хлопчина для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити, а ті, що все життя були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання, бачу біль, а ще я бачу, як Ісус воскреслий. Я бачу те, як Він живий. Я знаю те, що Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк, і там написано: це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус, ти його дитя. А ще життя в свободі і любові, нове життя щасливе і міцне, життя, що куплене ціною крові, життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. Амінь.
Знову біль на серці рана, ти думаєш, залишений один. В дім прийшла біда неждана, і розпач твою душу охопив. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. Від жалі Бог тебе чує, без ним молитву сказану слізьми. В розпачі Він тебе любить, і кожен подих Богу дорогий. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. Друже мій, ти у тривозі, та знай, твій шлях у Господа рука. Кожен крок твій на долонях, записане ім'я на небесах. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою. Чуєш, а небо плаче з тобою, коли біда і сльози в тебе, знаєш, Бог відчуває і бачить твою мольбу і біль твою.
Ті блажені перед Богом, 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 ті
Блажені ті, у кого дух убогий, блажені ті, хто спразі та знемозі, блажені ті, хто в серці милість має, ким Грішній цій землі є ти. Блажені ті, у кого чисте серце, блажені ті, хто миру вміє нести, блажені ті, кого же тут за правду ким на грішній цій землі є ти. Все промине враз небо і земля, і станеш ти перед Богом. Ясне й таємне, живих та мертвих буде судить Боже Слово. Поки не пізно, Дух Святий каже, шукайте Бога всі люди. Тільки блажені, Христом спасені, вічно із Господом будуть. Чуєш ти, знаєш ти, чи спасений ти?
Плачеш зараз, слів в устах нема, не знаєш навіть, що тобі казати. Та знай одне, усе не надарма, ти там, де Бог сказав тобі стояти. Так, ти стоїш, та болю не сховати, душа твоя від болю ледь жива. Немає тих, хто б міг допомагати, хто б міг підтримать у хвилини зла. Тобі, здається, ближнього немає. Моя дитино, ну а як же я? Та я ж своїх ніколи не лишаю. Усім керує тут моя рука. Скажи, чому так сильно захитався? Чому у душу сумніви впустив? Чому, скажи, ти ворога злякався? Та я ж з тобою поруч був завжди. Ти пам'ятаєш добре ті хвилини, коли зі мною тихо говорив, казав мені, що мало в тебе сили, просив, щоб я тебе благословив. Казав про те, чого так сподівався, чого чекав в житті хотів. Я не змінився, я такий зостався, як був й раніше. Я є Богом сил. Тож підійми заплакані очі, поглянь туди, в далекі небеса, і зрозумій, підтримка тільки в Бозі, вона в руках розп'ятого Христа.
Ти не один на цій земній дорозі, з тобою поруч завжди буду я. І коли ти, і ти будеш не в змозі, тебе тоді зміцнить рука моя. Прошу тебе, не падай у знемозі, в молитві начерпай для себе сил. Тобі пройти потрібно в цій дорозі ще не один крутий підйом і схил.
Слався, слався, вічний Бог віднині до віку. Слався, слався, вічний Бог віднині до віку, бо слави гідний ти, і нині повсякчас, на небі, на землі до віку.
Хай тобі співають всі,
Славний, славний наш Господь,
праведний і істинний,
гідний слави Господь, мудрість і силу, велич і владу будемо ми вихвалять. Слався, слався, вічний Бог віднині до віку. Слався, слався, вічний Бог віднині до віку, бо слави гідний ти, і нині повсякчас, на небі, на землі до віку.
Будем славити і славословити.
Вихваляти і хвалить. Господа істину ми пошануємо, з нею нам радісно жить. Слався, слався, вічний Бог наш віднині до віку. Слався, слався, вічний Бог наш віднині до віку, бо слави гідний ти, і нині повсякчас, на небі, на землі тобі хвала. І нині до віку слава і хвала.